Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Декілька важливих пунктів, від яких залежить перемога, пише Ярош та висловлює співчуття всім полеглим воїнам на війні проти російського агресора. Необхідно припинити публічні та непублічні політичні сварки між прихильниками п'ятого і шостого президентів України, між владою і опозицією, між українцями. Це підриває єдність нації, отже грає на руку ворогу. Міністерству оборони та командуванню Збройних сил варто дослухатися до думки тих бійців і командирів, які на фронті кожного дня жертвують собою в ім'я майбутнього нації та держави. Відрив чиновників М О і генералів від армії може призвести до негативних наслідків. Корупція, заробляння бабла на крові героїв мають бути прирівняні до державної зради. Державні злочинці мають отримувати найвищу міру покарання, пожиттєвий термін ув'язнення. З каторжними роботами, ніяких загратованих санаторіїв для ув'язнених державних злодіїв, хай тварюки відпрацьовують. Разом з підвищенням міри покарання за ті чи інші правопорушення рядового складу необхідно радикально посилити відповідальність командирів різних рівнів за накази, що призводять до великих необґрунтованих втрат серед особового складу Сил оборони України. Нам треба підтримати людей, від дій яких залежить майбутнє нації, керівників С Б У і М В С, генералів Малюка і Клименка. Боротьба з внутрішнім ворогом не менш важлива, ніж зовнішнім. Окрім великих калібрів, сучасних засобів розвідки та ураження, безпілотної авіації, тощо нам треба міномети, кулемети різних калібрів, автоматичні гранатомети та багато піхотної зброї, багато мін та набоїв. А ще прошу звернути увагу Верховного головнокомандувача командування Сил оборони України на навченість наших воїнів, підготовку якісного мобілізаційного резерву, національне військово-патріотичне молодого покоління українців. Без того важко. На завершення, українці завжди були і є найкращими воїнами, отже, незважаючи на проблеми та недоліки, ми приречені на перемогу, резюмує Ярош. Зазначимо, на сході України у боях з російськими окупантами загинули чотири бійця з першої окремої штурмової роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Серед них і воїн З С У, член неформального молодіжного руху «Гонор» і працівник А Т «Київоблгаз» Ростислав Рос Стадник. Життя бійців обірвалося шістнадцятого лютого під час виконання бойового завдання, повідомили на офіційній фейсбук-сторінці роти. На момент загибелі Ростиславу Стаднику було двадцять п'ять років. У нього залишилась дружина, батьки та брат. Як сказано у повідомленні, він займався волонтерською діяльністю та був учасником громадського руху «Гонор». З першого дня повномасштабного вторгнення Рос вирушив на фронт захищати Україну від російського агресора. Під час виконання бойового завдання на сході України загинув боєць «Гонору» Стадник Рос Ростислав. Рос був активним учасником руху з дві тисячі п'ятнадцятого року. На початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого взяв зброю в руки для захисту України. Він був людиною, на яку завжди можна покластись. Нам буде тебе не вистачати. Бути воїном – жити вічно, написав лідер руху «Гонор» Сергій Лімонов у Фейсбук. Аналогічне оголошення з'явилося і на сторінці гонору в Instagram. А на сторінці регіональної газової компанії Р Г К, крім особистих, відзначили також професійні якості українського героя. Невимовна втрата, біль в родині Р Г К на війні з рашистами, захищаючи рідні очі, дім та Україну, загинув Ростислав Стадник. Його щиру посмішку і доброту пам'ятають усі колеги. Воювати герой пішов з посади менеджера з персоналу та підбору кадрів А Т «Київоблгаз». Чуйний, ввічливий, інтелігентний, енергійний, уважний, відвертий, відданий. Патріот, який боровся за країну з першого дня війни. другого березня йому мало б виповнитися двадцять шість років. Щирі співчуття родині, герої йдуть у небеса, йдеться у повідомленні прес-служби Р Г К. А на сторінці профспілки Київоблгазу повідомили, що у компанії Ростислав Стадник працював з дві тисячі двадцятого року на посаді менеджера з персоналу і на підприємстві не було жодної людини, яку б він образив, до кожного співробітника мав свій підхід. І щодо кожного питання знаходив рішення, яке влаштовувало всіх. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.